І знов доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Триває програма «Підсумки». Володимир Волков, начальник штабу громадянської ініціативи Національна гвардія України, у нас в гостях. Доброго здоров'я.
Добрий вечір. Добро.
Скажіть мені, будь ласка, що це за така громадянська ініціатива?
Ну, двадцять дев'ятого січня цього року в Українському домі під час якраз буремних подій е, у нас відбулася така акт самовизнання. Е, деяка кількість людей, е, е, проявлені загони, проявлені самоорганізовані е, е, люди, е, виявили бажання створити щось е, таке, що могло би підняти дух, настрій.
Угу.
І відчувши, що настав стан, коли треба країну рятувати, було запропоновано створити Національну гвардію.
І потім, ну, було зрозуміло роль будь-яких таких формувань під час революції.
Так.
Революція закінчилася, почалася російська навала, і тепер вам треба якось діяти. Та одна справа, коли ви там стояли на Майдані, а тепер щось треба робити. Що ви тепер робите?
Ну, дивіться, у нас трохи так нам дали е, трохи е, часу для роздумів. І тринадцятого березня відбувся такий акт, як закон про створення Національної гвардії. Довгий час не було призначено керівника Національної гвардії, головнокомандуюча. З третьої спроби був призначений Полторак. Зараз він от два дні тому поїхав, я думаю, в Маріуполь з комісією державною, бо там відбувалися події, про які ви знаєте. І може завтра буде повертатися, але це відбулося у нас сьогодні п'ятниця, тобто в четвер він нібито вже долучився до роботи. І я хочу якраз підтримати ту його ініціативу, бо ми дуже довго зверталися, щоб Національна гвардія змогла об'єднати не тільки внутрішні війська, які були долучені, якби передані в склад Національної гвардії, а і зробити ще один штаб громадсько-політичний. Бо нам треба щось робити з людьми на Майдані, треба якось дати раду той ініціативі громадська.
Угу. Тобто ідея така, щоб люди, які стояли на Майдані, якщо вони продовжують стояти, щоб їх залучити а, в, в, в Національну гвардію, якщо вони хочуть, ну, допомагати Україні. Правильно я розумію?
Так, так.
І це плюс до, до, до внутрішніх військ, і вони об'єднаються, і це буде така, от, така, така організація.
Так. Спочатку взагалі виникла якби громадська ініціатива, на базі громадської ініціативи довіра знизу, влада зверху, і мала сформуватися Національна гвардія на кшталт світових якихось зразків. Але швидкоруч після прийняття закону Куди дівати внутрішні війська? Ми, давайте ми їх назвемо Національною гвардією. Так, у нас вийшло, як завжди, розумієте? І виходячи з цього, дуже швидко виникло, виникло протистояння. Тому що ті, хто був на Майдані, вони дуже обурились з того, що іми продовжують командувати ті, хто стріляв. І, да, і виникла така, ну, трохи суперечка.
Ну так, так, так. Ну, я розумію, так.
І це відобразилося і на прийняття присяги, і на навчаннях, виникли, виникали якісь конфлікти. Але, слава тобі, Господи, і я думаю, що це дуже нормально, це якби еволюційно дійшла вже до цього влада, і новий керівник дав згоду через депутатів на те, що буде як військовий штаб, так і буде громадсько-політичний. І це дуже
Ну, слухайте, це... А, а, мене вчили колись, я три місяці був в військових таборах, і мене вчили, що єдин, в армії мусить бути єдиноначалія. Тоді це в Радянському Союзі так висловлювалось. Тобто, яка роль, яка роль, ну, ми потім поговоримо військової частини, а оця громадсько-політична чи соціально-політична, що, що буде робити ця частина?
виявлення ініціативи і її організація, якби, як це так сказати, окучування mm-hmm. тої ідеї, яка виникає, підготовка підростаючого покоління, з'ясування на етапі тесту, ну, хоче людина йти в, в гвардію, не хоче, може це імпульс, може це посил. Тому йде громадська така експертиза, йде громадська експертиза.
А скільки зараз приблизно військ в Національній гвардії?
Ну,
Якщо це не військова таємниця, я вже не знаю, що можна питати, що не можна.
о, да, точно.
Бо в Радянському Союзі все було, що у кого погон, це військова таємниця. А зараз я не знаю.
Давайте я вам скажу трохи, ну, трохи політичну відповідь дам.
Да, окей, окей.
Да, е, наявних анкет більше шістдесяти тисяч тих, хто хоче долучитися до цієї справи. Інша справа, кого можна взяти, кого не можна, хто прийняв присягу, хто підписав контракт. Це вже якби в стані е, агресії. Давайте ми про це поговоримо,
Окей, але скажіть мені таке. Наскільки я розумію, цих анкетників, чи якась принаймні велика частина людей, це люди, які готові ризикувати життям.
бажаючи. Так.
Тобто це означає, що ці люди за настроями, мені настрої цікаві, якщо завтра е, війна, якщо завтра в поход там нас Сталін поведет, то вони легко і невимушено візьмуть зброю і підуть на Східний фронт і будуть воювати.
Угу. Так. Але тут є одне питання. Питання, яке пов'язане з тим, що, ну, по-перше, про зброю. У нас нема законодавства про зброю, це дуже погано. Ми двадцять три роки живемо за внутрішньою відомчою інструкцією Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Це приказ номер шістсот двадцять два, який декларує в одній, в одних руках це видача зброї, контроль, переробка, е, ну і так далі.
Тобто, ну, з моєї точки зору, з точки зору інших фахівців в цьому, в цьому питанні це, ну, суцільна корупція. Суцільна.
Ну, без сумніву.
Все в одному місці, розумієте?
<laughs> Мрія, мрія, монополіст, все.
Мрія. Це перше питання. Друге питання. Е, ну, не звикла, як би ми не називали демократії чи не демократії, чи там нова влада, стара влада, не звикла влада совкова, постсовкова влада не звикла до того, що людина вільна, бо людина зі зброєю вона вільна. Вона більш вільна, більш розкута, ну, в хорошому сенсі.
Ну, так, ну. Так, да, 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 да.
Вона більш, більш вимоглива до своїх питань, до питань, які вона задає. Це, це друге питання. І, звичайно, ну, трохи бояться свого народу зі зброєю. І це питання постійно. Зараз на, наразі стала така ситуація. Я е, підтримую, е, по-перше, законодавство, по-друге, е, навіть зміну в Конституції з цього питання. Бо багато є прикладів країни живуть.
Тобто ви хочете американську версію, да, що народ має право швейцарську, так, да, да.
А що не швейцарське, а не швейцарське? Так, а чому, чому ні? Має право.
Я, я, я журналіст, я розумію це все.
Так.
Але е, інше питання, ну все одно, значить, е, у мене враження, що зброї в Україні дуже багато.
Так.
Ну просто дуже багато. Я не знаю, чи вона стара, чи вона нова, але та, що стріляє і допомагає вбивати, її просто повно. Бо, наскільки я пам'ятаю, ще дев'яносто перший рік, і пан Марчук тоді цим опікувався, він з таким жахом казав, що, ну, по-перше, хотіли воювати з НАТО, і сюди просто звозили цю зброю в разі війни. А по-друге, каже, коли війська пішли з Угорщини, з Німеччини і з Польщі, кидали тут. І тут просто і море цієї зброї. А, тобто озброїти, в принципі, людей можна.
Як то кажуть, моментально, за, за хвилинку. І не стільки звозили сюди зброю для е, супротиву е, чи проти НАТО, скільки дуже багато зброї е, тої, яка е, з Варшавського договору приїхала.
Да-да-да-да-да.
Так.
Оця, ага.
І там, там були стратегічні запаси зброї е, Радянського Союзу, там є тактична зброя для е, ну, якби, е, військових дій в містах, тобто ті ж, ті ж автомати П П Ш. Тобто навіть, навіть не, ну, всі знають, це не, не секрет, в тому ж Салігорі, там в інших складах дуже багато її цієї зброї, і навіть не кажучи про велику кількість автоматів Калашникова.
Є вони, да. А наскільки, на вашу думку, професіоналізм сильніший за, як сказати, яке слово знайти, за таку внутрішню емоцію?
Ну, тобто я розумію, що і я знаю, фахівці російські мені це розповідали, що боєздатних військ в Росії п'ятдесят тисяч. З них приблизно п'ятнадцять стоїть на Північному Кавказі і не сунеться звідти, ну тому що треба тримати там, і десь тридцять п'ять тепер стоять біля українських кордонів. Може навіть менше, бо там ще є медицина, там транспорт, щось, щось, щось. І тобто небагато, та, небагато, але це навчені люди, це боєздатні. Тобто всього в російській армії вісімсот людей, тисяч, а реально боєздатних там п'ятдесят-шістдесят тисяч. Україна може поставити таку ж кількість військ. І ви кажете, що вони є людьми відважними і готові ризикувати життям за Україну. Хто в таких випадках виграє? Той, хто краще навчений, чи той, хто готовий і якби просто ризикувати життям і помирати?
Ну, я зі свого досвіду, а досвід у мене дуже багатий, і я прожив деякий час <laughs> на цьому світі. Я вам хочу сказати, що виграє завжди той, хто, хто не має що втрачати. Тобто там, де амплітуда його відношення, там, чи його свідомість настільки розігнана, що йому нема що втрачати, то він ну, набуває дуже потужного духу, і йому він, да, абсолютно.
Ну, в даному випадку це українці.
І по-перше, потім генетично ми ж всі козаки.
Тато.
Ми маємо козацький дух, ми маємо той ген волі незламної.
Та я вам бачив на Майдані, це просто мене шокувало. Я...
Так, так. Тому е, професіоналізм, да, є професіоналізм, але він дуже цікавий, коли мова йде про, ну, про овець, коли треба заганяти овець.
А...
Але я думаю, що де, деяка частина українців – це вже вовки, а не овці.
Тобто ви, так між нами, дівчата, ви, я дивлюсь, що ви так спокійно ставитесь до того, що на Сході відбувається. Тобто ви переконані, що якщо почнеться навала, то знайдуться люди, які будуть достатньо вправно воювати з українського боку.
Я спокійно відношусь, бо я абсолютно впевнений в потужності і в можливостях наших людей. Абсолютно впевнений. Я трохи не впевнений в діях влади. Вона, ну, як, як кажуть в нашому вузькому колі, вона виявляє якісь е, е, таку е, наївність е, в тих питаннях, в яких не треба її виявляти.
Я їх не прощаю, але я їх розумію, тому що хто ж міг подумати?
Так.
Хто ж... Але коротко, можете, пане Володимире, ви кажете, маєте досвід, а ви десь воювали, які у вас взагалі знання в цій галузі?
Так, ну, я починав з П Г Т «Дісна», якщо ви знаєте, да, учебка, це дуже потужно було в радянські часи.
Да.
Я не...
Це був страх Божий. Я пам'ятаю, це був страх Божий.
Так, боже. Я...
Коли людині казали, що йдеш на Дісну, то людина казала, краще в тюрму, будь ласка.
Отак, так, так.
Тільки не туди. Але кажуть, там супервишкіл був.
Да, дисципліна, тобто, ну, знаєте, як кажуть психологи, імпринти я отримав ті, які потрібні. Тобто, прищепили мені моделі поведінки, ті, які потрібні, відношень.
Угу. Так, потім.
Потім Афганістан після зразу ж, це сімдесят, я ж не, не дуже молодий, мені п'ятдесят три, п'ятдесят три роки. Потім в сімдесят дев'ятому році всі хотіли в Афганістан, всі. Я писав особисто заяву, в мене не виникало ніяких питань, що це не може бути по-іншому, не може бути. Тому я, звичайно, написав це, я пам'ятаю, десь в жовтні.
І там два роки ви відпрацювали.
Ні, ні, ні. Ну, так вийшло, що як би нас не готували, щоб не робили, зі ста шістдесяти е, у нас учбова рота була, бо ми ж з, е, поїхали з е, учебки, учбова рота була, вона більша, ніж бойова, залишилось сорок вісім живих. Да. Це дуже така, таке, якби перший, перший, да, перший, перший досвід.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це перші роки, там же ж були, да, да.
Потім я відпрацював декілька років в, в міліції, я був оперативним працівником. І там отримав теж поранення. Так, так вийшло, що Бог мене спас там, а поранення я отримав в міліції. І після цього, ну, ще два роки попрацював після поранення, потім був звільнений по групі. І далі займався розвитком українського козацтва, підготовкою підростаючого покоління, вишколи, джури і так далі. Ну, з той каденції я був радником президента з розвитку українського козацтва, тобто я знаю всі ці формування. І чому я кажу, що наш народ нездоланний, я їх знаю зсередини. Вони вялі, вони трохи, ну, якби розбещені якимось там природою, да, хорошими жінками, хорошою їжею, але коли доходить вже до справи, вже все.
Ну да.
Тоді вже з'являється дух.
А тоді, <clears throat> а тоді розкажіть нам пару військових таємниць в сенсі того, чи, ну, саме зрозуміло, що є набої, є автомати, є кулемети, а чи є БТРи в достатній кількості? Чи, ну, і, тобто, ну, армія ж сучасна, вона ж там і літати мусить хтось на літаках, так, все зрозуміло, людина зітхає, зітхає, і ми можемо не питати далі.
Да, кажу, кажу. Ні, кажу. Е, ну, по-перше, е, зброї у нас достатньо. Достатньо, ну, я як десь там на першому національному був з Маломужем на якомусь ефірі. Ми сперечалися стосовно потрібно зброю, тобто закон про зброю не потрібно. Ну так, по- по-хорошому сперечалися. Е, і зброї достатньо. Е, те, що військова машина заглохла, навіть вмерла, то це всім відомо.
Це правда, так.
Да, це правда, це...
А чи можна просто витягнути ці машини бойові, чи ці, ну, оце все, що возить, літає, якось там якісь гармати. Я, я така цивільна людина, я не знаю.
Так, ну, Вас, я дуже поважаю вашу передачу, я її дивлюся, вона трохи...
У вас чудовий смак, я вам хочу сказати.
Да, да, дякую.
У вас бездоганний смак.
Тут, тут е, е, вона трохи розважлива, тому я вам трохи в такому сенсі скажу про сьогоднішню ситуацію е, такий дуже коротенький анекдот. Коли приходить е, до прапорщика приходить військовий, ну, солдат і каже, хочу дуже випити. Ну, нема грошей, що робити? Він каже, ну, продай автомат і все, і все буде нормально. Вип'єш, а каже, а коли почнеться навчання? Почнеться повчання, навчання прийдеш. Починається навчання, каже, що мені робити? Ти каже, бігаю так, та-та-та, та-та-та, та-та-та. Добре, добре. Він бігає, та-та-та, та-та-та, бачить. От такий приблизно стан нашої армії. Тому де бе те ери е, е, вражає, дуже вражає, що ми знаходимося на піки технологічного прогресу в військовій техніці. Кольчуги, ракети, стартова площадка, а все там.
Ага. А все, а сьогодні, а у себе нічого нема.
Да, сапожник, як кажуть, без сапог.
Ну, але може це відновити швидко?
Ні.
Не можна. Тобто змазати ці машини, знайти бензини і так далі, і так далі.
Да. Дивіться, ні. Нам, нам потрібні лідери е, політичні, які е, ну, ну, з козацького роду. Все, більше нічого не потрібно. Скажу чому.
Тобто я тут вчора чи позавчора казав, коли мені перераховують потреби України, та, і в економіці, і в міжнародних зв'язках, і в військовій справі, кажу, тільки Наполеон.
Ні. Так, ні.
Єдиний, хто може врятувати Україну, який український Наполеон.
Не так. Дивіться. Потрібні, потрібні для того, щоб е, той козак, який стане лідером, чи керівником держави, щоб він довірив своєму народу. Він просто має довіряти своєму народу. Бо е, після підписання Будапештського е, протоколу, який е, ну, просто зганьбили е, росіяни, ну, це вже паперець, який нікому не потрібен, і ми нічого не, не зробимо.
Да, да.
Е, повернути ядерну зброю – це інтелектуальна зброя, яку повернути технологічно неможливо швидко. І нам, по-друге, світ це не дасть зробити.
Не дозволить, да.
Ніколи не. У нас єдиний вихід, знаєте який? Це стан білої війни. А стан білої війни – це у кожної дорослої статі має бути зброя.
Швейцарія.
Да, це, дивіться, є такі країни, як Афганістан, яких неможливо здолати тисячоліттями.
Здолати, да, це... Да, я, да, та, та, та.
Чому? Бо це стан білої війни. Україна має вихід з ситуації тільки станом білої війни. У вас зброя, у мене і все. І враг не пройде.
Да, ну, в Афганістані, я знаю, що ви про це знаєте краще, ніж я, тому що, але для глядачів, там же ж не посипають пшеницею, коли народжується дитина, а всі стріляють вгору. Це народження відбувається під звук автоматів, і люди до цього звикають. Закінчилася наша програма, пане Володимир. Володимир Волков, начальник штабу громадської ініціативи Національної гвардії України, нам сказав таке, що в Україні технічно армії нема, а людська армія нездоланна.
Правильно я так під, під, під підсумок привів? Приблизно так, майже так.
Майже, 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 да. Технічно є трохи, є.
Трохи є, трохи є. А всім веселих свят, на все добре, побачимося наступного тижня. Дякую, що дивилися, дякую, що слухали. Микола Вересень вів цю програму. Дякую, пане Володимир.
Дякую.
На все добре.
І вам. Вам хороших свят.
Ви бачите, що Кремль у здійсненні.